Основним видом діяльності комунального підприємства є захоронення твердих побутових відходів. За дві тисячі двадцять третій рік підприємством було прийнято та захоронено сорок п'ять тисяч триста сорок п'ять тонн твердих побутових відходів, в тому числі від товариства Ави Мукачева сорок дві тисячі сто двадцять дев'ять, від підприємств три тисячі двісті шістнадцять. Від реалізації даної послуги отримано доходів вісім мільйонів п'ятсот дев'яносто три і дев'ять тисяч гривень. Також підприємство надає послуги по вивізу рідких нечистот. І за дві тисячі, за відповідний період вивезено на очисні, на очисні споруди тисячу триста вісімдесят п'ять метрів кубічних. Це і нечистот фільтрату з полігону Т П В. Е, в тому числі нечистот від підприємств населення бюджетних організацій тисячу двісті двадцять метрів кубічних, фільтрату з колодязів септиків полігону Т П В сто шістдесят п'ять метрів кубічних. Від реалізації даної послуги отримано доходи сто вісімдесят два і одна тисячі гривень. Для побутових і технічних потреб полігону твердих побутових забезпечується привозною водою. Також проводиться контроль за якістю ґрунтових вод, ґрунту, повітря. У дві тисячі двадцять третьому році виконані наступні роботи. Це проведена була робота по обрізці кущів по периметру полігону вздовж огорожі, також прочистка канав, септиків, підсипка дороги. Укладено були проблемні ділянки дороги бутовим каменем для під'їзду автомобілів для розвантаження. Проводилося відкачування фільтрату мотопомпами по ущільненим відходам, щоб запобігти загоранню. Проведення ремонту спецтехніки, систематично проводилися роботи по прибиранню території від розносу вітром легких фракцій. Також фінансова сторона підприємства виглядає таким чином. За дві тисячі двадцять третій рік підприємство отримало доходів на загальну суму десять мільйонів двісті сорок вісім і дев'ять тисяч гривень. Матеріальні та капітальні витрати склали два мільйони дев'яносто шість і шість тисяч гривень, витрати на оплату три мільйони двісті сорок вісім і сім, нарахування на соціальні заходи шістсот двадцять чотири і три, амортизація чотириста дев'яносто п'ять і шість і основні операційні витрати – це серед них як екологічний податок сімсот сімдесят дві тисячі, витрати на електроенергію сорок п'ять і сім, послуги очистки фільтрату сто одинадцять тисяч три, банківські послуги двадцять чотири і три, дебіторська заборгованість станом на перше нуль перше складає чотириста сорок вісім і дев'ять тисяч гривень. За дві тисячі двадцять третій рік підприємство сплатило до бюджету податків і зборів три мільйони триста сімдесят чотири тисячі гривень. Це П Д В мільйон триста дев'ятнадцять і чотири, екологічний податок сімсот шістдесят один і шість, П Д Ф О п'ятсот сімдесят сім, військовий збір сорок вісім і сім, єдиний соціальний внесок шістсот шістдесят сім і три. І підприємство закінчило рік з прибутком.